Вітаю вас, шановне товариство! Це перший день плей-офф стадії Lima Major. І я думаю, всі запам'ятали цей день тим, що були постійні паузи, про них я розповім трохи пізніше, але хочу почати цей день з позитиву, тому що найцікавіший матч був тоді, коли ви, скоріш всього, спали, але я прокинувся на останню мапу зустрічі Team Spirit проти Shopify Rebellion, проти команди Arteezy. Arteezy тут грав на своєму сигнатурному герою, завдяки котрому він став доволі таки популярним гравцем, це Shadow Fiend. Він грав на керрі і зібрав дуже цікавий білд. Він тут не став грати через Satanic якийсь чи щось на кшталт цього, він зробив просто дефолтний B K B Mom Dragon Lance і далі взяв Blink. До речі, доволі таки цікава стратегія була від Shopify Rebellion в цій серії. Вони першу мапу програли майже без шансів. Далі вони дві серії поспіль віддавали Ліну для Яторо. І це реально спрацювало, тому що Spirit просто програли і другу карту, і третю карту. Але як от це трапилось на третій мапі, я зараз розповім. Чесно, от давно не бачив за Артуром, як він прям солить катку, тому що тут, дивіться, яка ситуація. Вони, у нього чотири герої вже в таверні знаходяться. Вони всі дуже незграбно загинули, і тут перший, другий, напевно, навіть Рошан. І, по суті, при тому, що вони перемагали п'ять тисяч, після того, як вони всі в чотирьох загинули, зараз, якщо Spirit забирають Рошана, у Ліни зразу ж буде е, Егіда, хтось ще забере собі шард, наприклад, ось цей Тіні, у котрого взагалі капіталу нема, і там вже бозна що буде, тому що гра рівна, є Андерлорд, у котрого хороші аури, у команди Shopify Rebellion, Темпларка і Фуріон з Shadow Fiendом, ну, по суті, три фіскора без аур взагалі, і я думаю, що є велика ймовірність того, що просто ця команда зараз програє. Але Arteezy так не думає. Просто гляньте сюди. У них тут стоїть вард у Shopify Rebellion, Блекімбара у Ліни нема, ні в кого, в принципі, тут Блекімбара нема. Дивіться, що робить людина. Викладає мом, викладає драгон, е, цей стік, щоб забрати шарт і Егіду. Блінкується по таймінгу, ультує. Всі сюди зникли з цього рошпіта Фірі, забирає Аегі, забирає шар, телепортується на базу прямо по ідеальному таймінгу. Я, я просто був в шоці. Чесно, я такого не бачив ніколи в житті. От те, що зробила ця людина в цьому моменті, це реально заслуговує M V P турніра просто миттєво. По одному моменту. Це було дуже і дуже круто. Тим не менш, гра була плюс-мінус рівна. Тут е, за рахунок того, знову ж таки, що є Андерлорд з дуже крутими аурами, демеджа у Shopify Rebellion не дуже багато. Та й Nullifier з'явився у Темпларки Мідової на тридцять сьомій хвилині, у неї небагато фарму було, тому складно було вбивати героїв через там постійні форстафи, годскіптри і так далі. Головний айтем ось він, для того, щоб вбити Ліну, і вона нічого не робила на мапі. Тут пощастило команді Shopify Rebellion з тим, що Рошан з'являвся по дуже довгому таймінгу, і тому вони Мали змогу взагалі дофармити цей нуліфаєр, і ось тут зараз критичний момент буде насправді від Сейберлайта. Те, що він підводить ось цього м, останнього ента, вони починають бачити, скільки хп у Рошана, починають бачити, що тут взагалі відбувається, і зараз знову увага за Артуром на ес еф. Стрибає ось так Тінік, його єулить хтось вже. А, sorry, він сам єулить, отримує нуліфаєр, і тепер сюди. Arcane Blink, з Тускаром, камба, ульта по всім героям, Міліна не встигає натиснути Black King Bar, тому що Кріт на нього е, стрибає. Мінус чотири, вбивають тут колапса зразу після цього. І, в принципі, на цьому гра для команди Spirit закінчилась, тому що це третій Рошан, де лежить і сир, і Аганім, що доволі таки також важливо для того, щоб, ну, там Тускар, умовно, і забрав Аганім, котрий він і так хоче збирати. І після цього Spirit вже не камбекнули. Таким чином, я думаю, це була така перша міні-сенсація на цьому турнірі і реально дуже красива серія. Якщо ви спали і її не дивились, рекомендую деякі моменти в реплеї глянути, ну або просто поставити вподобайку цьому відео, тому що найкрасивіші моменти я для вас вже показав. Любі друзі, хочу нагадати, що у Паріматч акція до цього мейджору, вона триває до п'ятого березня. В підрозділі «Мої акції» ви зможете ввести промокод eSports і отримати фрібети на сто п'ятдесят гривень. Я вже його використав, я не можу з цим нічого не зробити. Тому обов'язково користуйтесь по посиланню, котре закріплене в коментарях. Якщо ви новий користувач, ви отримаєте бонус до першого депозиту і плюс цю акцію. Якщо у вас вже давно є паріматч, ви просто можете використати цей промокод. Далі поговоримо про негативні моменти на цьому мейджорі. Всі серії, окрім Spirit Shopify Rebellion, вони були відносно швидкі по грі, тому що першу гру Gaimin Gladiators виграли без шансів у команди Aster. Другу карту так само Астери тут, ну, якісь мали шанси, наче непогано все виглядало, але те, як вони проводили тімфайти, те, як вони реалізовували свої таймінги, це просто жахіття, котре не заслуговує навіть перегляду. Тобто команда таке, таке враження, що все, що може, це фармити і не знає, як реалізувати свій потенціал, коли у них тут з'явилися два блекімбари на Тускарі і на Тролі, вони зайшли, побили Рошана, Gaimin Gladiators такі, опа, ну дякую. А з Андерлордом знову сюди повернулись, забрали цього Рошана і на цьому все. Це реально була катастрофа. І не в плані ігор, тому що ігри, знову ж таки, були швидкі по, ну, в самій грі, мається на увазі, а по затримкам. Це реально, ну я от шанхайський мажор трохи пам'ятаю, котрий був в шістнадцятому році, але і то не настільки погано було, тому що перша серія дня Gaimin Gladiator проти Aster, вона повинна була початись о п'ятій годині. Почалась вона в вісімнадцять сорок, ну на стрімі вісімнадцять, да, майже в сім, в сім годин вечора. І завершилась вона, здається, щось біля дев'ятої вечора. Це перша серія, котрі де ігри були, ну там, дві по двадцять, по тридцять хвилин. І це просто жахіття. Наступна серія була між командами Entity і Evil Geniuses. Ця серія повинна була початись, ну, я думаю, достатньо швидко після завершення Gaimin Gladiatorів і команди Aster. Але вона почалась через дві години майже. Так, майже через дві години закінчились піки, і знову ж таки якась незрозуміла затримка, але хоча б, напевно, ну, не було дуже багато пауз на цій серії в зрівнянні з тим, що було в першій серії. І в цілому ця серія, ця карта, ця зустріч, вона була абсолютно такою ж безшансовою для команди Evil Geniuses, як і для Aster проти Gaimin Gladiatorів. Щоправда, тут гра трохи довше затягнулась, там не було по двадцять-тридцять хвилин ігор, але визначна перевага у команди Entity була вже зрозумілою на двадцятій хвилині, і, в принципі, як буде йти гра, також було зрозуміло вже доволі таки рано. Entity без шансів виграли у Evil Geniuses, при тому, що Evil Geniuses вони грали на домашній арені, за, у них була підтримка е, трибун, тому тут, е, чесно, не знаю, чому вони так погано зіграли. Я думав, що ця серія повинна бути доволі таки близькою і навіть трохи підзалив на Evil Geniuses, але був неправий, E G просто, ну, дуже погано грають, нічого, нічого з цим, напевно, не зробити. Остання серія цього дня стартанула також затримкою, і це була зустріч між Liquid і Талонами. Талонам просто не пощастило, що вони потрапили на переможців цього мажору. Ой, можливо, я вам спойлер сказав. Ну, ми побачимо в останньому відео, котре буде п'ятого березня, напевно, по підсумкам цього турніру. Ну, Liquid грають, вони на абсолютно іншому рівні якомусь знаходяться, вони швиденько зайшли, і найбільше очікування було цієї мапи саме, аніж сама гра, знову ж таки. Вони без шансів виграли талонів і пройшли далі, і будуть грати проти Shopify Rebellion. Трохи тепер хочу сказати про те, що відбувається на цьому мажорі в плані затримки ще. Дивіться, я почитав тут Reddit, і тут перші пости, ну вони, очевидно, про той плей, котрий зробив Arteezy. Ну це було прям нереально круто, він молодець, і це, ну, таке не часто можна побачити. Але далі тут uh, watched almost six hours for just, ну це про першу серію, що шість годин дивились uh, одногодинну гру. Далі про те, що ось таким повинен бути мажор, і на прикладі WePlay Animajor показують картинки. Щоправда, напевно, люди не знають, що ну, WePlay — це українська компанія, і це навіть теоретично неможливо. А якщо б там, якщо б можливо, українські гравці в доту, котрі грають в російських командах, постійно про це казали, я думаю, багато людей про це знали і, напевно, робили б так, щоб росіяни не грали. Ну окей, нічого страшного, ми це залишимо. Далі, знову ж таки, порівняння Шанхай Мейджора, Сінгапура, Lima Major, потім Шанхай Major два нуль, мем про е, два джей ді про Джеймса, про те, що його тільки не вистачає. Ось таке повідомлення спамилось в чаті англійськомовної трансляції, потім е, адміни цієї трансляції почали його блокувати. Ну, це вже смішно, тому що, очевидно, що дуже багато проблем з цим було. Ну і, коротше, ось такі от е, приколи. А, от, до речі, позитивна новина. Після минулого апдейту, де Valve заборонили дивитися профіль під час драфту, Overwolf не працює, і статистику ворожих героїв не можна подивитись. Ось трошки позитиву вам. Від себе хочу сказати, чому взагалі така ситуація трапилась. Все просто. Valve, я так розумію, вони почали працювати по такій схемі. Хто більше всього грошей заплатив за можливість проведення мейджору, той і його проводить. Вони віддали можливість проведення цього мажору абсолютно no-name компанії, котру нещодавно створили. Як я розумію, вона якось навіть з російським господарем пов'язана, але тут я е, насправді не певен, тому що я не розбирався, та й чесно мені все влазити якось взагалі не хочеться, тому що я бачу результат. Навіть якщо ми подивимось на сцену на цьому мажорі, ось так виглядає сцена мейджору, тобто турніра, котрий один раз проводять в квартал. Це просто, це просто жах, серйозно. Це в Перу, де нереальна кількість глядачів повинна бути, там супер фанатіють від доти, і гляньте на цей екран, от гляньте на нього, що тут можна взагалі побачити? Я думаю, це як... Ну, я навіть не знаю, що, що це таке, як таке можливо. Якийсь намет з Гаррі Поттера, де люди просто зібрались і сидять. Там, напевно, настільки неможливо знаходитись через е, те, що там просто плюс тридцять градусів чи скільки, що я навіть не уявляю. Ну, ну це, це реально жах. Типу, якщо ти подивишся просто на будь-який там турнір E S L, будь-кого якогось е, стабільного турнірного організатора, то таке навіть і близько не можна буде побачити. Ну, але що, напевно, в деяких моментах для Valve все ж таки рулять гроші. На жаль, так. Сітка після першого дня плей-офф виглядає ось так. Ми бачимо, що Talon грає з Hellraisers. Щоправда, тут буде починатись день, я так розумію, з Aster проти Тундра і йти знизу вгору. Тому перша серія, яку ми будемо дивитись, Aster проти Тундра. Наступного дня Evil Geniuses проти Beastcoast. Через день Spirit F G D, потім Talon Hellraisers, потім подивимось Rebellion проти Liquid, потім новий патч і вже буде аналіз нового патчу. Дякую, що дивилися відео, підписуйтесь на канал і на все добре.